Усім привіт! Ваша увага! Огляд мішечка з сумками і рюкзаками. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такий крутий рюкзачок Regatta Grid Outdoors в ідеальному стані. Ще маленький міні-рюкзачок, легкий, фірма Квеча в ідеальному стані. В ідеальному стані. The North Face в ідеальному стані. Фірмовий. Легкий рюкзачок. Фірма Квеча в ідеальному стані. Mountain Warehouse в ідеальному стані. Дивимось наступні. Ось такий рюкзак, водонепроникний, м'якою спинкою. Дорожня сумка маленька. Рюкзачок в гарному стані. Regatta Grid Outdoor в гарному стані. Ось такого плану рюкзак. Сумка дорожня в гарному стані. Для ноутбука. Ще рюкзачок дитячий, легкий рюкзак, легкий рюкзак. Дивимось наступну. Шлязингер, англійська пума в гарному стані. Дорожня сумка маленьких розмірів. Сумка через плече. Тримач для макбука. Дорожня сумка. Рюкзачок для ноутбука. Ось така сумка. Ще. Дивимось наступну. Ось така для бутилки. Ще. Великобританія. Рюкзак. А ні, це у нас дорожня сумка, легка. Ось такий рюкзачок. Всередині у гарному стані, єдина собачка. Дивимось наступний. Легкий. Дорожня сумка. Маленький рюкзачок. Сумка для ноутбуку. Фірма Adidas. Ще ось такий. Дорожня маленька. Handmade рюкзак. Дивимось наступний.
Стоковий рюкзачок. Ще фірма Next. Дорожня сумка. Шкіра. Натуральна шкіра. Ще ось такого плану. Такі сумки дублікати через плече. Їх у нас три штучки. Ось така. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.